Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки всього самого хорошого. Дивіться, яка красота. О, фоточку зроблю. Послухайте, як співають нас свіркуни. Ой, уморилась, я йду додому. З поля з Наталкою були на городі, тоді вона пішла додому гнати кози. А я вже все досадила, досіяла, допересівала і біжу додому. Бо треба йти поратися. Бо скоро кози прийдуть додому, а я ще ніц не робила. Бачите, як там глід цвіте. О. Так. Побавилась трошки на городі, огірки пересіяла, кабачки пересіяла. Ну як, я по тих радках, де воно посіяне було, не сіяла, коло них посіяла. Ось. Ну, але, але понасівала, бо, бо нема результату того, що треба. Огірки багато є пророщені, а є багато таких, що пропали. Погнило насіння, по трупі пішло. Ось, та й ото таке. Дивіться, яка тут красота. Пчілки гудуть, глід цвіте. Який тут аромат, я вам передати не можу. Ось так. Не знаю, чи вам чути, як гудуть пчілки. Маленькі трудівниці, вони цього року бідненькі не мають як наносити меду. Тяжкий цей рік, дуже. Насчот того, що пчолам їсти. Така пора, а вони ще не мали взятки взяти з меду. Ось. Дивіться, як гарно. Це така красота. Фоточків зроблю пару штук. Десь на заставку на відео. А це вам, щоб ви послухали, як нас гарно. Свіркуни свіркочуть. Просто для душі таке собі відео. Знову скажуть ті пані, що, що ти знімаєш, кому воно потрібне. Ну, кому цікаво, той подивиться. О, Та й таке то. О. Бачите, як зараз там он глід цвіте, покажу. Так гарно. Копсіла б тут би і сиділа би, слухала. Як ті сіркуни сіркочуть. Один день погоди. Все ожило. Бачите, яку стежку вкатав бурсук до себе до гнізда. Ось туди он до гори. Бачите, там стежка. Там вверху бурсук живе. Ось так. Ось там вверху. Це от глід цвіте так у нас. Який тут аромат, я вам передати не можу. А це дикі полунички цвітуть. От. А це глід, така красота. Ось так. Так гарно. Так, так мило, любо на душі. Ну, телефон, сфокусуйся. О. Чого ти не хочеш фокусуватися? Ось так. Ой, городника несу. Відро несу, розсаду несу. Бачите, як гарно все. О. Та й тут таке. О. Та й такі то справи. Чалапаю я додому. Зараз прийду, попораюсь на вечір. Та й, та й, та й до хати. О. А тут же пташки більше співати починають нас в садку. Ось так. Вже майже вечір. Начало сьомої. О, Люба чалапкає додому. Коло хати нині посадила помідори, перець. Все посадила. І, і в полі все посадила. Буде, буде, не буде. Щось друге посадимо, квасолі насадимо, ще що-небудь. Та й усе, якось воно буде.
Аби всі здорові були. Ось так йду з горбочка додомцю. А ось які гарні квіточки, подивіться. Бачите? Які красуні. Ігор гусят вроді пасе. Зараз я їм їсти засиплю, я ще круп не навісівала. Але там вроді трохи осталося, їм хватить, потім досиплю. О, попідстеляти, їсти подавати. Та й все. Ой. Ось так собі. Називається відео для душі. О. Жити. Тільки б дав би Бог нам миру. Миру, спокою, перемоги. Але сіркочуть вже файно. Добренько, я вже причалапала додому. Буду я завершувати відео. Буду йти далі працювати. А вам всім скажу гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Дай Бог нам миру, спокою і всього тільки хорошого. Всім па-па.